Опять что-то начинается.
Удар по енергосистемі РФ і блекаут у Росії. Як безпілотники обійшли російську аналоговнєтну РЛС «Каста» і знищили вже не першу електростанцію країни-агресора. Чи треба росіянам тепер запасатись свічками та хто насправді стоїть за енергоатаками? Разом з військовим експертом Павлом Нарожним зараз розберемо всі деталі. Пане Павло, дякую велике, що знайшли час з нами поспілкуватись. Хотів би поговорити з вами про події цієї ночі. Повідомляється, що в Курській області Росії дрони успішно атакували електричну підстанцію. Росіяни, звісно, одразу заявили, що це українські безпілотники, причому от вивели з ладу начебто трансформатор і залишили без світла 5 населених пунктів і лікарню. Тобто, ну, цивільні об'єкти, як ми бачимо, як вони повідомляють. Але от стверджують джерела в українських спецслужбах, що до цієї підстанції були, зокрема, підключені важливі військові об'єкти. От для початку хочеться зрозуміти, що це за об'єкти і як їхнє знеструмлення може допомогти ЗСУ.
Ну, такої інформації, які самі об'єкти, в мене немає. Ми можемо зробити якісь деякі обережні, скажімо так, прогнози, що це могло бути. Курська область – це область, яка на кордоні з Україною, Сумською областю. Сумська область, вона постійно страждає від обстрілів артилерійських, мінометами там стріляють, заходять ДРГ і так далі. Тобто це могла бути будь-яка база піхотна, це могла бути база артилерії та все, що завгодно. Тобто, в принципі, будь-яка армійська база, вона є, ну, наразі стратегічною.
Вона, в свою чергу, якось послаблює ці сили, які на фронті, я так розумію, да?
Ну, звісно, так.
Тобто, якщо...
Тобто, якщо у них немає постійного джерела живлення, це означає те, що вони повинні переключитися на якесь резервне, це там якийсь дизель-генератор, але дизель-генератор – це завжди, ну, не зовсім те, що там, коли є нормальне живлення, це і паливо треба підвозити, це і генератор може вийти з ладу і так далі. Тому, ну, і крім того, не забуваємо, що це ми звикли до таких обставин, тобто і наші збройні сили, які постійно воюють саме в таких обставинах, тобто там забезпечені цими генераторами, чи є вони там росіян, чи немає, ну це таке величезне одне велике питання. Це мог бути, до речі, і аеродром там знаходиться на <clears throat> Курській області, ну чи був він запитаний, чи ні. Але якщо б це дійсно якийсь великий стратегічний об'єкт, то я думаю, там проблем якраз з живлення б не було.
Але хто ж все-таки завдав удару? Українські ЗМІ пишуть, що нічна атака на Курськ – це спецоперація СБУ. Водночас радник Офісу президента Михайло Подоляк вранці дещо заінтригував іншою заявою.
По території Росії працюють громадяни Росії, які перебувають на її території.
Тож чи могло це бути спільною операцією з агентурними мережами?
Ну, це могли бути РДК. Той самий батальйон, да, який там вже, до речі, це вже робив декілька разів. Звісно, вони могли отримати якісь інструкції, могли отримати якісь розвіддані від української сторони, але вони абсолютно спроможні самі зробити ці скиди. Скид, ну, це самий дешевий варіант, це можна там купити стоковий дрон, ну, той самий Mavic або там Autel, причому самих відносно дешевих моделей. Там в інтернеті продаються прямо от ці всі прилади для скидання, ну, вони називаються там для доставки якось так, да, тобто їх можна використовувати для скидів. Після того вони беруть ті гранати, які вони взяли в якості трофеїв, коли вони атакували Росію, і закидують ними ті самі пункти трансформаторні. Тобто, ну, цей сценарій абсолютно реальний.
Примітно, що самі окупанти повідомляли про атаку Курської області аж 10 БПЛА.
Сегодня наш регион массированно был атакован беспилотными летательными аппаратами. 10 из них зафиксированы.
Росіяни стверджують, збили усі, однак пізніше стало відомо, що начебто один з БПЛА осліпив російську радіолокаційну станцію «Каста», яка, за ствердженнями російської пропаганди, виявляє навіть літальні апарати з технологією «Стелс». Тож як вона прогавила звичайний дрон?
Ми вже знаємо приклади, коли через захист РЛС проходили дерев'яні або картонні дрони. Який саме тут був дрон, ну, мені невідомо. Але для ураження РЛС могли використати, ну, в принципі, все, що завгодно, будь-які надбання, там і ті самі австралійські дрони, і картонні дрони українського виробництва. Тобто, чим сильна українська армія, то що ми використовуємо такі некнижкові підходи, такі непрямолінейні, такі оце наша постійна самодіяльність внизу, без інструкції згори, ми там придумаємо самі яскраві методи знищення.
Пан Подоляк також заявив, що, цитую, це двостороння гра, і цей рік для Росії суттєво відрізнятиметься від минулого. Чи означає це, що почався рух в обидва боки, що якщо росіяни будуть бити по інфраструктурі українській, то Україна буде відповідати?
Я більш ніж впевнений, що удари по енергетичній інфраструктурі будуть, тому що от ми вже бачили, як біля окупованого Севастополя був нанесений удар по ТЕЦ. Ну, там абсолютно логічно, тому що Севастополь – це величезна військова база. Абсолютно впевнений, що по всій території Росії для того, щоб знизити або знищити економічний потенціал Росії, будуть нанесені такі удари.
Саме на це, на думку експерта, спрямовані останні атаки дронів по Москві. Щоразу, коли якийсь дрон вибухає в елітному районі Москва-Сіті, у російській столиці скасовують або переносять авіарейси, а це втрати на мільйони доларів. Удари по енергетичній інфраструктурі можуть виявитися ще більш витратними для росіян. Якщо все-таки от це були наші дрони, да, припустити, які атакували підстанцію, то от Наскільки ефективний цей шлях буде в дальній перспективі? Тобто, от куди в такому випадку можуть дістати сили оборони? От до цього там була бавовна на енергооб'єкті в Білгородській області, тепер от вже вдруге в Курській позавчора, якщо не помиляюсь, була ще попередня. І чи можемо ми припустити, що періодичні відключення світла влаштовуватимуть, ну, наприклад, в Петербурзі там, або навіть в Москві, чи це взагалі доцільно?
Коли ми кажемо, що ці удари по Курській області, вони зроблені були самим дешевим методом, це скидами, бомбардувальниками, які скидають гранати чи якісь інші вибухові пристрої. Якщо казати про удари на відстань 500 плюс кілометрів, тут уже використовуються геть інші дрони. Ці дрони коштують, ну, є деякі різні припущення, є оцінки дронів іранських, вони там коштують 30-40 до 50 тисяч доларів за одиницю. Сергій Притула на своїй сторінці в Інстаграмі писав, що дрон «Бобер», який вони поставляють в Збройні сили, коштує 4 мільйона гривень, тобто приблизно 100 тисяч доларів за одиницю. Ну, можливо, це з урахуванням розробки, там, роботи інженерів, я не знаю, не беруся оцінювати. Ну, для мене це я вважав, що вони коштують набагато менше. Ну, навіть якщо він коштує 100 тисяч доларів, <clears throat> вдарити по ТЕЦ, якщо, ну, скажімо, вибухне котел або згорить трансформаторна підстанція, це шкода, ну, на мільйони доларів. Тобто мультиплікатор дуже гарний і ніяких проблем з побудовою дронів формату «Шахед», які будуть доставати на відстань 700 або навіть 1000 кілометрів, я не бачу абсолютно. Ну, тобто всі компоненти для цього у нас є. Двигуни внутрішнього згорання, навігаційні системи, чіпи ми можемо купувати у наших союзників без будь-яких там обмежень у Тайваня, у США. І там є, ну, є деякі проблеми, скажімо так, з антенами, з їх виробництвом, з їх покупкою, але я думаю, що це теж можна вирішувати. Тому я очікую взимку, ну, такі, скажімо, більш-менш потужні удари дуже глибоко в тилу противника.
Наші енергетики кажуть, що зробили уроки, винесли уроки з торічних обстрілів вітчизняної енергосистеми. Ну, типу, прилаштувалися, да, і може там якось цього року буде по-іншому. І от до цієї зими вже там на випадок масованих атак є вжиті якісь певні заходи. А чи готова, на вашу думку, російська енергосистема до подібних атак? І от чи будуть росіяни про щось, ну, принаймні в приграничних, прикордонних до України областях щось модернізувати?
Ну, по-перше, які це були модернізації, які були зміни? У нас, на жаль, централізована система. Тобто у нас є там атомні електростанції, ТЕЦ, від них це все діло розподіляється по магістралям, там, по містам і так далі. У Росії все дуже схоже організовано. Що вони могли зробити? Їм треба для того, щоб повністю захистити, да, тобто які є методи ураження. У нас є ракети формату «Нептун» перероблені, да, тобто, ну, там, якщо це дійсно якась велика ТЕЦ чи там електростанція, її можна вдарити саме такою ракетою. У нас є ракети С-200, які переробляються, ППОшні. У нас є Дрони формата «Шахед», і у нас є дрони формата «Скидів», да, тобто, ну, там ДРГ-група. Тобто це в переводі на прикладі на людську мову означає, що на кожному такому об'єкті їм треба мати ешелоновану систему захисту від цілей формата крилата ракета, від цілей там маленький дрон і від цілей дрон, який не видно на радарі. Це означає те, що в них повинні бути якісь групи з кулеметами, з прожекторами, які вночі сидять і слухають, чи не летить щось, чого вони не можуть побачити на РЛС. Стоять повинні якісь системи середнього радіусу дії, там формата Бука, формат там С-300, наприклад, які будуть збивати вже більш серйозні, більш потужні цілі. Але побудувати таку систему ППО за там які лічені дні, за якісь лічені місяці нереально. Що ми бачимо? Ми бачимо, от, ну, що в Криму відбулося. В Криму був нанесений удар по штабу Чорноморського флота. До цього були знищені декілька систем С-400, С-300, і там на всі, значить, возмущенні крики колаборантів і інших місцевих жителів Росія відповідає, що протягом одного місяця вони закриють дірки в ППО. Ми розмовляємо про Севастополь, ну, про стратегічну військову базу. А в Росії, ну, величезна кількість міст, величезна кількість об'єктів. У них, здається, там міст мільйонників, щось чи 6, чи 8. Ну, тобто, всі ці заводи розкидані по величезній території, і все це захистить в один день нереально, і перебудувати нереально. Тому більш ніж впевнений, що наші удари будуть успішні.
Тобто, підсумовуючи, можемо констатувати чи припустити, що росіянам доведеться звикати до блекаутів регулярних.
Да, їм треба зараз йти в найближчі магазини, купувати свічки, зарядні станції, бензогенератори, ну і все, що їм стане в нагоді, коли взимку буде холодно і не буде світла. Ну, звісно, ці удари будуть під час морозів, ну, самий гарний момент нанесення.
Дякую вам дуже за вичерпну відповідь. Був радий провести це інтерв'ю. Сподіваюсь, бачити вас знову.
Навзаєм. Да, дякую.
Дякую, на все добре.